Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Малята, ось і закінчилося тепле літо, а на зміну йому прийшла, відгадайте, яка пора року? Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, восени до нас в гості прийшла осінь. Осінь – чудова та щедра пора року. Осінь поділяють на три періоди: рання осінь, золота осінь і підзимок. Осінь – мати трьох синів. Перший син – то місяць вересень. Мати осінь дала йому таке ім'я, бо в цей час квітне трава, яка має назву верес. Про вересень кажуть, красне літо проводжає, золоту осінь зустрічає. У вересні люди збирають щедрі дари літа та зберігають на зиму. Частіше йдуть дощі, після яких з'являються гриби, відлітають у вирій перші пташки. У вересні дні ще теплі, тільки вночі стає прохолодніше. З'являються перші пожовклі листочки, остигає потроху земля. Вже дощі частіше поливають її, тому місяць хмурим називають. Другий син то місяць жовтень. Жовтень кличе нас в ліси, на поля, в сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, бо землею ходить місяць жовтень. В народі його називали грязень, хмурень, зазимник, весільник. Третій син то місяць листопад. В листопаді з дерев вже майже все листя опало, падають краплі з неба, дощ холодний, може з'явитися перший сніг. В народі називали його падолист, грудкопрут, листопадець. Ось такі вони осінні місяці, всі різні. А тепер, малята, я вам пропоную пограти в гру «Що зайве?». Вам потрібно буде уважно подивитися на картинку і обрати, що тут зайве, чого не буває восени. Тож починаємо. Подивіться уважно, що тут зайве.
Так, відпочинок на пляжі. А тут що зайве? Так, підсніжники, тому що вони з'являються навесні. А що на цій картинці зайве? Так, снігова баба, бо її ми ліпимо взимку. А тут що буде зайвим? Так, засніжене дерево. Ну ось і підійшло, малята, наше заняття до завершення. До побачення, до нових зустрічей!